Хей, хей, з вами Denis ZickeY, і всім привіт, друзі! Сьогодні я зніму таке відео про свої дві е, фейкові програми. Фейкові програми. То я їх я сам робив. Доволі було легко, ну легко робити їх. Я може ще знімлю туторіал, та я знімлю може туторіал, як зробити програми в одній такій програмці. І так, перше, що ми будемо обозрівати, то накрутка голосів. То фейкова програма, голоса вам не прийдуть. От такий от ключик. І так, нажимаємо на неї. Появляється вот таке от вікошко. Тут ви авторизуєтесь, тут пише. Ми тут авторизуємося, наприклад, я напишу якийсь номер. Е... Е... Блін, забагато цифр, але нічого, ми і так не будемо. Так, пароль я введу любий. І скільки накрутить. Нажимаємо вот на ту стрілочку і скільки накрутити. Наприклад, сто голосів. Нажимаємо накрутить. Вот таке висвічується. Ждите пять-семь минут, голоса будут успе... голоса будут получены. Все, і нажимаємо ОК, і насправді голоса не прийдуть. Та, насправді вони не прийдуть, бо що фейкова програма. І так, друзі, а друга моя програма, програма то чіт на кристалки в танках онлайн. І так, друзі, давайте її, я її вже відкрию. І так, відкриваємо її. Появляється от таке от вікошко, тут логін і пароль вводите. Сколько накрутить, то я вже галочка поставив, е, типа то. І, пожалуйста, вступіть. То наша група, кстати, вступайте нею. То ми масики, типа, ми там беремо чужих людей і е, мого друга одноклас, однокласниці ми зробили мем, і ми скрили авторів, щоб нам, щоб нас потім не відкопали. І так, якщо ми ввели там логін в танках онлайн, треба ввести, наприклад, е, супер танк, е, е, танк два два вісім. <laughs> Ну так, мені. Так, пароль е, один три два два, тисяча триста двадцять два і скільки, скільки накрутити. Наприклад, сто накрутить, кристалки получены, ждите восемь минут. Все, і насправді вони не прийдуть. Тому що то фейкові програми, повторяюся. Ну а що я... Ну, а якщо вам сподобався цей обзор, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, Denis ZickeY. Всім бувайте, друзі, па-па!